Організатором заходу виступила Агенція місцевого економічного розвитку міста Бурштина, яка й визначила мету та завдання такого представницького заходу.
Ми презентуємо роботу, яка відбувалась в рамках стратегії соціального партнерства в місті Бурштині та Галицькому районі у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках.
У більш широкому контексті це, власне, те, як соціально відповідальний бізнес може працювати заради добробуту й комфорту громади. Зарубіжний досвід з цього питання представляв волонтер від Корпусу миру Дрей Уільямс, який розповів про те, як бізнес може бути соціально відповідальним, що означає турбуватися про громаду, пишатися своєю громадою, сприяти її розвитку, робити її кращою, привносити в неї щось своє і, зрештою, робити громаду щасливою.
How businesses can be more socially responsible, which to me means that businesses are caring about their community, they're taking pride in their community, and they want to build it up, make it better, um, it brings something to the community, um, and just really make the community happy.
Важливо, щоб, знаєте, в нашій державі всі працювали на одну мету. Важливо те, щоб об'єднували зусилля, щоб працювали в партнерстві.
У Бурштині та Галицькому районі вже є чималий досвід такої співпраці, передусім з компанією ДТЕК, причому у різних галузях.
Дуже багато проєктів в медицині, в сфері охорони здоров'я. У дві тисячі п'ятнадцятому році, наприклад, два з половиною мільйони компанія інвестувала в нове обладнання і також новий ліфт.
Сьогодні ми хочемо дізнатися, як ми будемо рухатися далі. Відкрився конкурс проєктів «Місто своїми руками», яке функціонує надалі, де люди, ініціативні групи долучаються до тих проєктів. Хочемо, безумовно, домовитися, як ми будемо співпрацювати в питанні тепломережі по місту, інших комунальних питань. Тому я думаю, що зустріч пройде плідно, конструктивно.
Минулого року підписали з ДТЕКом меморандум та декларацію на соціальні проекти на території сільських рад Галицького району, на якій розміщені об'єкти Бурштинської ТЕС. Того року були виділені під ці соціальні проекти один мільйон гривень. Вони освоєні, громади сіл задоволені.
Дуже великі проблеми дійсно вирішуються, але дуже багато проблем ще попереду. А, тому сьогоднішній захід – це дійсно поділитися досвідом, який є в компанії, для того, щоб долучався і інший бізнес.
Інший бізнес активно долучатиметься. Конкретні напрямки такої співпраці теж обговорювалися у рамках цієї зустрічі. А практичним кроком подальшої співпраці між компанією ДТЕК та Галицьким районом стала урочиста церемонія підписання протоколу про наміри до меморандуму про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку Галицького району. Визначено і конкретні фінансові показники.
В грошах означає півтора мільйона гривень. На цей рік сільські голови, сільські громади подали свої пропозиції.
Тож заради добробуту й комфорту місцевих громад усі сторони і надалі працюватимуть спільно і злагоджено.